В цього дрона присутній штучний інтелект.
Зараз у вас є інформація по тому, як буде проходити сканування.
Ми отримали пропозицію від компанії Skydio щодо передачі нам дронів, які забезпечать ефективне проведення слідчих дій під час документування воєнних злочинів. Дрони мають сучасний софт, який найкраще підходить для проведення такої слідчої дії, наприклад, як огляд місця події. Тобто, якщо раніше слідчий або ж прокурор повинен був іти на зруйнований обстрілом об'єкт, фотографувати його з різних ракурсів, то зараз ми можемо робити це набагато швидше і одночасно робити 3D-моделювання пошкодженого об'єкту. І не лише об'єкту, а навіть цілих територій, тому що часто під час обстрілу страждає ціла вулиця, відповідно, економить і час, і людські ресурси, і дозволяє більш ретельно і детально встановити ці обставини, які маються на місці злочину, встановити напрямок польоту снаряду, зафіксувати повністю пошкодження об'єкту і тому подібне. Сьогодні продовжуються практичні навчання прокурорів регіональних прокуратур, задіяних у безпосередньому документуванні воєнних злочинів. Перед цим відбувалася теоретична підготовка прокурорів-пілотів, яка відбувалась онлайн в академії компанії Skydio, а також на базі тренінгового центру прокурорів України. Наразі участь у тренінгу приймає 14 прокурорів, це представники 9 областей, які найбільше постраждали від збройної агресії РФ і в яких продовжують фіксуватись тисячі воєнних злочинів.
Огляд об'єкту дроном. Зараз у вас є інформація по тому, як буде проходити сканування. У вас є інформація, скільки фото на це знадобиться, скільки часу у вас знадобиться, скільки батарей на це піде.
В цього дрона присутній штучний інтелект. А ми задаємо лише той об'єкт, який потрібно відсканувати. А цей дрон робить все сам. Тобто складнощів майже не виникає. Якщо ви там окремо бажаєте щось дозняти чи підвищити якість зображення, є можливість окремо підлетіти до того місця, відфотографувати його і додати до 3D-моделі, яка формується. Там, де не зможе пройти людина, там зможе пролетіти дрон. І у зв'язку з тим, що він добре оминає перешкоди, його можна використати там, де, наприклад, замінована територія або відразу після прильоту, для того, щоб відразу оглянути слідову картину, яка залишається на цьому місці. Це додасть швидкості під час проведення огляду місця події, це збереже життя учасників під час його проведення. Тобто і дасть зрозуміти відразу всю картину загальну, яка склалася під час обстрілу. Ми приїдемо, як ми почнемо його використовувати, тому що наразі Запоріжжя, воно досить під інтенсивними обстрілами перебуває майже кожен день.
Ми з слідчо-оперативною групою можемо туди приїхати, так само швидко все оглянути, зафіксувати. І це все використати. Це унікальний доказ, який буде в подальшому вже в міжнародних інстанціях судових використовуватись, де ми будемо як доказ показувати: ось є будівля, відбувся приліт, ось експертиза, яка підтверджує, що там, наприклад, крилата ракета виробництва там Росії Здійснено пуск з Ейська, там, чи з Каспійського моря, чи з акваторії Чорного моря і приліт в цивільну інфраструктуру.
Як теорія, так і практика. Це дуже важливо, оскільки ми маємо змогу практикуватися і навчатися безпосередньо під керівництвом працівників Skydio. Вони нам допомагають опановувати знання, які в подальшому можуть нам допомогти у професійній діяльності. Херсон кожен день є у нас, на жаль, пошкодження будинків, є загиблі, є поранені, і тобто це не один або два прильоти. Це кожен день постійно, систематично, тобто невибірковий характер пострілів з боку держави-агресора. Саме тому за допомогою цих дронів не потрібно буде залучення такої кількості людей, які входять до складу слідчої групи, які виїжджають на місця для фіксування цих подій. Будемо навчати максимальну кількість людей для того, щоб опановувати більше територій, більше об'єктів, оскільки роботи дуже багато.
Цей дрон літає до 6 кілометрів. Це дуже важливо, коли, наприклад, відбувається деокупація території, дуже довго ми не можемо зайти туди, провести слідчі дії, тому що є небезпека для слідчих і прокурорів. Чому зараз, маю надію, буде робота рухатись швидше та більш ефективно. На даний час зареєстровано близько 100 тисяч воєнних злочинів. Реальної картини на даний час важко уявити, тому що велика частина території України є окупованою. Як правило, показує практика, що після деокупації території кількість воєнних злочинів, які фіксуються на цих територіях, значно зростає, і обстріли – це переважаюча частина. Оглядається все. Оглядається все. І вже наскільки є людського ресурсу, по черзі оглядається все. Все це має бути зафіксовано в матеріалах кримінального провадження.